Що робити, коли відвернулась фортуна? Головне, щоб не повернулась Феміда. Ви знаєте, я вже в тому віці, що у мене на районі є любима аптека. У мене температура 39, ще 1 градус, і я горілка. Я перепрошую, а Олену можна? Олена переїхала. Я вибачаюсь, кого переїхала? Алкоголь і соціалізм несумісні. Ось так і соціалізму не стало. Олена любила курити голою на балконі. Через це в театр її більше не пускають. Скажіть, ви не скажете? Знаєте, я не знаю. Сидить з телефоном, їсть з телефоном, спить з телефоном. Зателефонуєш – не відповідає.